Гобліни. А, які легенди! Які легенди, bro! Несподіваний принц. Мишки не проходять, пека, лицарі. Це найкраща дека у Clash Royale! Мінус принц. Let's go! Все зупиняється перед тобою. Мінус! Да! Нова арена! Нова арена! Ми перейшли нарешті. Тому це найкраща, найпотужніша дека. Мене ніхто не може перемогти, бо тому що Рома факти мафіозі. Секретна тактика пішла. Тап, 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 це культа, ей, злив тебе там, ти по кубкам пап. Дій! Кого став? Міні-пеку? Ой, пеку. Далі відьму. Це імба. Томпстон сто відсотків. Гоблінів потрібно. Треба валька, це неможливо без неї. Наступна карта яка? М-м, мушкет. сто відсотків мушкет. У нас вже дуже дорога колода. Став скелетів. Yes. Далі бец. Також, кого ще можна вставити в колоду? Міньйони, до речі, непогано би зайшли. Але сумніваюся, що в нас вийде. Кого мені поставити? Хога? Давайте Хога беру. Кого ще? Замість мушкетера? Окей, хоро... О! Ми все вкачаємо і буде в нас потужна дека. Забираємо один двіл шар. Thank you. Це що таке? дві тисячі голди. Let it go. чотириста п'ятдесят голди. Тут у нас далі нам випадає пека. Тими я не граю поки. А цей то взагалі я не знаю, на що його добавили в гру. Хто грає Royal Гігантом плюс у чат? тисяча двісті монет. Він крутий? Хто? Royal Гігант? <laughs> тисяча сто монет. вісім нагород ми ще не забрали. сто п'ять мишок. Це круто, це W. Тут що в нас? Бомбер. Голда. тисяча дев'ятсот. Ще є чотири скрині. Як ви думаєте, напишіть плюс, якщо мені випаде хоча б якась нова карта. Мінус, якщо не випаде. двісті гобліни. Видай нову карту. Видай нову карту. Roma Facts, we love your music in Chicago. Thank you so much. Hello. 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 Chill guy. I'm a, I'm a, I'm a chill guy. No thoughts about tomorrow. Don't ask I. Чотири ракети ми отримали. І в результаті в нас є дуже багато голди, нових карточок. сімнадцять бомберів випадає нам. Та ми вже стільки залутали, коли вже грати будемо. Окей. Го в катку. <laughs> Почекай, брат. Маю залутати все. Апгрейд, апгрейд, дев'ятий level відьми.
Опа! Вальку вкачуємо на дві тисячі монеток. Далі. О, плюс рівень. Одного хога не вистачає. Вау. Хога в клан, закиньте. Е, е. О, дякую! У нас тепер вкачані всі карти! Полетіли в бій! І тепер ми готові для того, щоб подивитися, чи Рома Факти рознесе, чи його рознесуть. Давайте, погнали! Дякую велике за підписки, дуже всім. Як це? Пека, пека, мишки, мишки. Та в нього перекачана колода, як це вигравати, бро? Давай, давай, гобліни. А, які легенди! Які легенди, бро! О, вилітає принц. Щось несподіване. Несподіваний принц, який буде законтрений моєю відьмою. Дуже поганий Хограйдер, не знаю, що це таке. Як таке випускається взагалі? Окей, мінус вишка. Оп, оп, Хога зносим. Грав, я пам'ятаю, на лавці в джі ті ей п'ять San Andreas. На мені були якісь окуляри сонцезахисні, бо тому що сонце дуже сліпило. Щось так важко це дивитись на екран. Повертаю голову, пацанів, дівчат нікого нема. Я один на вулиці на лавці граю в джі ті ей п'ять San Andreas. До мене підходить кіт і починає м'явкати. Мяу, мяу. Я такий думаю, брат, щось хочеш сказати мені? І він підходить мені на вухо і так: ти котик. А я такий, що? І написав новий трек. Я котик, ей, ей. Мінус принц. Let's go! Валька дійде, не доходить. Я думав, одну тичку все-таки своїм крючком вона дасть. Хороші стріли, брат, ти легенда. Всі люди, напишіть йому в чаті дабл ю дабл ю. Опа, опа! Як законтрити? Дуже просто, виставляємо відьму чарівну. Після цього всього, дивіться, зараз це ідеальна дека. Це найкраща дека у Clash Royale! Невже ви не бачите, ти контриш успішно будь-що, будь-що. Мишки не проходять, пека, лицарі, все зупиняється перед тобою. Тому це найкраща, найпотужніша дека. Гляньте, ставлю томбстон, і він не пройде. Він не пройде далі, ніж е, площа ринок. Окей, бац, хороший лицар. Принц, точніше, проти пеки, але він відлетить. Гоблінівки, ні, не буду. Я хіба що сюди кину, дивись. З хогом. Бам, бам, easy. То йому габала. Nice, він зливає. Вальку дістаємо, будемо відьму лупашити. Мінус! Да! І все, і все. Докоцуємо, ми виграли. Плюс пека з центру. Готуємо мишок. Знаєте, чого не вистачає в цій деці? Запа. Ми перемогли два нуль. Нова арена! Нова арена! Ми перейшли нарешті. Валю стату, па-па-бум. Ану? О! Ми накоцали дуже сильно ліву вишку. Давайте тоді Хога плюс гоблінів сюди ставимо. Дістаємо скелета. Е, будемо дефати мишками плюс скелетом.
Дуже невдалі гобліни, я не знаю, чим ти граєш, в тебе точно ти головною коробкою лупашиш? Чи в тебе якісь передачі збиті на телевізорі? Колоду трішки поміняй, так мені здається, це імба люта, брат. Мене ніхто не може перемогти, бо тому що Рома факти мафіозі. Опа, секретна тактика пішла. Дякую за підписку, коли лазери з очей. У мене питання, ти дійсно не чув, що вийшла пісня «Лазери з очей» і кліп на неї? Ти не чув? Чоп-чоп на КТ, шум мінус шел, смоук, флеш, пу, пушу б. Ей! Яку тері папа ти тері тільки ношу я гирі, я не ношу а мірі. Go, go, go. Зам, зам, мадам. Шансів тобі sorry не дам. Тап, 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 це культа, ей, злив тебе там, ти по кубкам пап. Єй! В нього там іде Валькірія? Я не бачив все габала. Розмінялись вишками. No problem, no problem. Окей. Пеку став позаду вишки основної. Будемо давати таку масштабну атаку на опонента. Також можна відьму приготувати вже наперед. Вона наплодить дуже багато скелетів своїх. Валькою законтрим вальку. Ага, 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 як казав мій дід в дев'яносто другому році, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna ride to the old town road, I'm gonna take... Ну тут єдиний вихід поставити томбстон, напевно. Е, і контрити якось таран. Плюс відьму. Є, ми перемогли. Easy! W в чат накиньте. Це саме той момент, переможний. Кидаємо позаду вальки Хога, який буде штовхати в вишку, і ми виграли. Ми виграли! Ми виграли! Як то казали, кажи гоп, навіть тоді, коли ти не перестрибнув. Що? Все-таки працює ця приказка, не кажи гоп. <laughs> Ти дійсно хочеш виграти? Ти думаєш, я настільки лузер? На! До побачення. Дефай задефав на easy. До речі, в таких ситуаціях можна навіть не дефати, бо тому що вишка має дуже багато хпшок. Навіть якби ми не дефали, ми би виграли.